У Центральній міській дитячій бібліотеці імені Теліги відбулася виставка віршованої казки «Колобок на новий лад» для дітей та батьків, яким довелося покинути свої домівки із-за війни.
Подумали про дітлахів, які не вдома, в таких не дуже гарних умовах зараз їм скрутно, батькам також важко, аби розвантажити їх трошечки психологічно, фізично, вирішили влаштувати їм таке маленьке свято.
В бібліотеці вже довгі роки існує ляльковий клуб.
Вистави проводили раніше дітлахи, самі ді-, самі діти наші. Вони виростали у нас за ширмою, вони вчились творчості, вони вчились бути акторами маленькими. На за-, на жаль, зараз багато хто евакуювався через війну, і ми робимо це самі біб-, своїми силами, бібліотекарі самі робимо вистави.
Дуже приємно було спостерігати за посмішками на обличчі дітей. Цей захід їм подарував гарні емоції, частинку тепла та домашнього затишку.
С мамой, с тетей, с сестрами и с братом. Как-то вот более современное мне понравилось.
У кожного, хто сьогодні відвідав цей захід, своя історія життя. Мабуть, в мирний час діти сказали б більше, чи сподобався їм цей захід. Сьогодні ми почули коротке слово «так».
Да. М, да. Да.
Також гарний настрій отримали і батьки.
Хорошо, конечно. Дети у меня, сами поймите, что мы с Авдеевки. Тут они хоть порозовели. Мы приехали вообще бледные-бледные.
Діти разом з батьками мали можливість не лише подивитися виставу, але й зазирнути за куліси бібліотеки.
Провели лялькову виставу, лабіринтами бібліотеки провели екскурсію, пригостили смачним чаєм з солодощами і, звісно, кожному подарували подарунок на згадку про нашу бібліотеку. Сподіваємося, це наша не остання зустріч. До новорічних свят ми також готуємо виставу. І якщо сподобалось нашим ді-, дітям та їх <laughs> батькам, то будемо раді їх бачити знову.
Тож, як бачимо, такі заходи можуть хоч трохи відволікти і дорослих, і дітей від сьогодення.